Полоній 210 у переліку вбитих цією надсучасною, майже невловимою речовиною побільшало жертв. Саме ця хімічна сполука, стверджують дослідники, винна у випадковій загибелі палестинського лідера Ясіра Арафата. Від дня смерті лідера автономії минуло 9 років, майже рік після ексгумації. І тепер рівень напруги навколо обставин смерті Арафата ризикує перетворитися на майже ядерний вибух. Яна Слісарчук докладно.
Результати швейцарської експертизи опубліковані в науковому журналі «Ланцет». В одязі Ясера Арафата знайшли рештки полонію. Того самого полонію, що стоїть за кількома гучними смертями останнього десятиліття. На ексгумації тіла палестинського лідера наполягла дружина. Його загадкову смерть Арафат згас менше ніж за місяць. Приписували чому завгодно – від СНІДу до раку. Але усі ці версії медики, що працювали з ним, в інтерв'ю Аль-Джазірі відкидали.
It is my specialty.
У нього не було СНІДу, робили два тести і обидва показали негативний результат.
Ані цирозу, ані раку. Ні, це неможливо.
Госпіталізованому з розладом шлунка і підозрою на грип ставало дедалі гірше. Запанікувавши, палестинці перевезли Арафата до французького шпиталю. Ніхто не бажав брати на себе остаточну відповідальність за наслідки. Там він і помер 3 листопада 2004 року. Тепер, обстеживши його особисті речі, що надала дружина, науковці виявили в деяких рештки полонію.
His hat that he wore in the hospital till his underwear. Maybe
Недостатньо просто знайти полоній, аби заявити, що це 210-й ізотоп. На жаль, у нас немає змоги з'ясувати це напевне.
scientists, you can reveal the truth about his death.
На боці полонієвої версії виснаження організму і блювота, проти відсутність таких симптомів, як кісткова хвороба та випадіння волосся.
After mining through the bag, the doctors discover enough hair to perform new tests.
Їх світ міг спостерігати у іншої жертви радіації – підполковника ФСБ Олександра Литвиненка, який помер у британській лікарні.
We will have enough sample to try.
Тобто, незважаючи на те, що період напіврозпаду набагато менше часу, що минув з моменту, коли мало місце, якщо воно мало отруєння, все одно його можна детектувати.
Полоній 210 – дуже зручна отрута для спецслужб. Для летального кінця треба, щоб в організм потрапило кілька мікрограмів. Дуже зручна отрута для скандалів. Довести його наявність або відсутність без вчасного розтину практично неможливо. Саме про це написала свою статтю група науковців. Нічого нового, крім нової хвилі розголосу. Хто ж отруїв Арафата? Ізраїльські спецслужби чи власні соратники, які втомилися чекати, коли він полишить посаду? На ці запитання вчені відповіді не дають. Яна Слесарчук, Катерина Шипко, Сергій Кисельов. Новини 2+2.